У стаціонарах медзакладів Києва від коронавірусу лікується 1961 особа. З них 32 дитини. Як повідомляє кореспондент Укрінформу, про це на брифінгу поінформував київський міський голова Віталій Кличко. На жаль, ми бачимо, що збільшується в столиці кількість пацієнтів, яким потрібна госпіталізація. Сьогодні в стаціонарах медзакладів міста лікується 1961 хворий на коронавірус. З них 32 дитини, повідомив Кличко. Водночас, у важкому стані перебувають 723 пацієнти. Кисневу підтримку отримують 1002 людини, а під апаратами ШВЛ 31 хворий. Мер також повідомив, що мобільні бригади медиків за минулу добу відібрали в пацієнтів удома 1628 зразків біоматеріалу для тесту на коронавірус. Він зазначив, що у столиці й надалі збільшують кількість тестувань на виявлення коронавірусу. Показник тестування в столиці найвищий в Україні і становить сьогодні понад 395 тестів на 100 тисяч мешканців, сказав Кличко. Як повідомлялося, підтверджених випадків захворювання на COVID-19 на сьогодні в столиці вже 53 855. За добу на коронавірус захворіли 1213 осіб. В Україні станом на 18 листопада лабораторно підтверджені 570 153 випадки коронавірусної хвороби COVID-19. З них за добу 12 496.